Засніжений ліс спав під м'якою ковдрою, але не всі спали. Білочка Сніжка, рудий лис Рудий та ведмедик Зимко були найкращими друзями. Зима – це час для пригод. Ура! Сніг, ходімо гратися в хованки, вигукнула Сніжка, підстрибуючи на ялиновій гільці. Вона вже давно сховала усі свої горішки. Рудий помахав хвостом. Я би з радістю, Сніжко, але мені треба полювати. Зима – це час пошуку смачних мишок під снігом. Він притулив вуха до снігу. А де ж наш Зимко? Запитала Сніжка. Вони підійшли до великого барлогу під коренями старого дуба. Зимко пробурмотів: Е. Спить. Зимко, прокидайся, ми маємо гратися. Зима – це ж веселощі, наполягала Сніжка. Зимко позіхнув, витер лапою око і виглянув назовні. Сніжко, ти збираєш горішки. Рудий шукає мишок, а ведмеді сплять, пояснив Зимко. Ми накопичуємо енергію до весни. Зрозуміло вам? Сніжка засмутилася. Тоді що нам робити? Ми ж найкращі друзі. Невже ми не можемо знайти розвагу, яка підходить нам усім? Рудий посміхнувся. Може, ми не повинні робити те, що мусимо. Ми можемо робити те, що хочемо. Ходімо туди, де сніг падає найкрасивіше. Друзі вмостилися на старому пеньку. Сніжка дістала приховану шишку, Рудий поділився маленьким шматочком смачної сушеної рибки, а Зимко, він просто куняв, бо дуже хотів спати. Спостерігаючи, як падає красивий пухнастий сніг, ділитися враженнями та бути разом – це була їхня найкраща зимова пригода. Друзі навчилися один одного поважати, і вони розуміли, що найкраще – це справжня дружба, яка зігріває краще, ніж будь-який барліг чи запас горіхів.